Все супер, тому що те, що зробили наші люди і як вони відремонтували гуртожиток, це щось неймовірне, тому що робота зроблена колосальна. От, і все дуже світле, гарне, тому ми дуже задоволені. І гаряча вода, і пралки, все в нас є, і нам завжди всі допомагають.
Зустріли хорошо, все понравилось, все було оборудовано, постелі, принадлежності, все, все було як положено. Ми попали в рай, я вам чесно кажу. По сравненню з тим, що ми пережили і бачили. Зустрілися добрі люди, привітні, всі сочувствували нам, понімали, допомагали.
Тернопільщина, як завжди, показала гідний і, мабуть, найкращий результат по всій території України, адже тут задіяний не просто, не просто проєкт щодо внутрішньо переміщених осіб, тут, за, тут задіяні заклади освіти, тут, які на початку російської агресії найбільше сприяли саме прихистку, саме надання другої домівки, саме волонтерському руху, саме гуманітарним складовим і формуванням гуманіта-, хабів гуманітарної допомоги. І цей проєкт є яскравою такою яскравою картинкою реалізації людяних і соціальних ініціатив голови військової адміністрації Тернопільської області пана Володимира Труша.